Нам уже не обойтись без мобилизации. Ну, в общем, нам будет не очень хорошо. Враг получает а, вот, вот, те, те самые сто пятидесятипятимиллиметровые снаряды, а, дроны разных назначений, в том числе и дальние. Вот я очень внимательно слежу за новостями с фронта. Ну, вот ребята говорят, что за время вот этого полугодового снарядного голода, ну, меньше, чем полгода, ну, вот враг на, очень хорошо насобачился применять вот эти вот дроны, особенно эф пэ вэ и остальные дроны ударно-разведывательные, то есть компенсировать нехватку снарядов, а, вот, собственно говоря, с помощью вот этих бэ пэ эл а «Камикадзе» и точности ударов, которые тоже наводятся с этих беспилотников. Сами понимаете, что если вот к такому натренированному врагу еще подкинуть снарядов, ну, в общем, нам будет не очень хорошо. Вот, что называется, без гнева и пристрастия сейчас анализируем. Вот. Конечно, мы имеем дело, так сказать, с дальними последствиями того, что не было сделано в две тысячи четырнадцатом году, когда можно было все в зародыше. Это и последствия того, что в две тысячи двадцать втором все-таки не подготовили блицкриг, а решили на авось проехаться. Но мы предупреждали, и Игорь Иванович Стрелков предупреждал. Вот, все понятно, теперь уж, как говорится, что, чего ж плакать по упущенным возможностям. Надо думать, что будет, что, так сказать, ждет нас дальше, и как нам поломать планы врага, потому что нам нужна только-только победа, да, а вызов действительно серьезен. Вот. Итак, мы совершенно точно можем прогнозировать то, что нам уже не обойтись без мобилизации, мобилизации во всех смыслах. Вот. А третья стадия мобилизации – это призыв резервистов, потому что все, еще раз говорю, будет затягиваться, уже нельзя рассчитывать на какие-то, так сказать, на то, что где-то мы продержимся, а на Западе случатся такие события, что он не даст денег, ему будет не до этого. Нет, ребята, карта, вот такая карта оказалась битой. Давайте станем на место западного врага, штабиста, аналитика, вот, и посмотрим, что будет. Ну, во-первых, относительно надежд некоторых, вот, о том, что Трамп придет и поможет нам победить Украину. Ну, во-первых, Трампу, если он победит, если, вот, допустим, до выборов он победит и удержит ситуацию в стране, там не дойдет до какой-то смуты, ему, в принципе, эта война крайне выгодна. Именно текущая такая, когда мы, так сказать, с трудом давим, давим, вот, так сказать, Авдеевку, да, очень много получаем Авдеевок, Бахмут, Бахмутов и прочее, прочее. Почему такая вот вялотекущая война на измор позиционная, Она превращает Европейский Союз в добычу, то есть она выдавливает из Европы э, и средства, и промышленность, и технологии, мозги. Куда? В относительно тихую гавань, в Соединенные Штаты. А Трамп, Трампу надо, э, так сказать, реиндустриализовать Соединенные Штаты, безусловно.
Семенівці закріпилися, вони виглядає на те, що на, лів... на правому березі вже. І розуміємо, що Новобахмутівка, там теж все непросто, і повідомляють теж про просування там, поруч в Соловйовому. Як ви розцінюєте, чи можна буде, чи вдасться зупинити їх саме, власне, в тому вузькому місці в напрямку на Очеретине і не допустити просування?
Дійсно, ситуація на якраз на цьому, на Покровському напрямку зараз залишається ну, найбільш складною з огляду на ту динаміку, яку ми бачимо впродовж декількох днів, починаючи, напевно, з, з двадцятого квітня. Тобто, фактично, зараз ворог намагається просуватися в Очеретиному і далі на захід в бік населеного пункту Прогрес. Це зусилля, які у ворога зараз ну, підтримані значною кількістю особового складу. Там за цим напрямком у противника, я думаю, десь три, трьохкратна перевага в живій силі. Туди він скидає свої резерви, навіть там з'являються оці перші частини новосформованої двадцять сьомої дивізії. Тобто фактично зараз ворог основні зусилля кидає на Очеретине і насамперед на розширення цього вклинення, тому що ми знаємо, що бойові дії йдуть і в Новокалиновому, і в далі від Новобахмутівки. Ворогу вдалося е, залізти в Новобахмутівку, і фактично це Новокалинове і Новобахмутівка – це два населених пункти, які розташовані на північ і на південь від Очеретиного, аби розширити оце вклинення і ускладнити якісь там контратакуючі дії, які можуть бути з української сторони, аби перерізати це, це вклинення. Але, повторюю, зараз ситуація така, що зараз ми проводимо оборонні дії. Оці півроку з затримкою боєприпасів, всього іншого, вони вплинули на наші спроможності. Зараз ми насамперед вимушені утримувати противника за рахунок живої сили і особового складу. І ми бачимо, що не завжди це відбувається. Ми знаємо там історію там по сто п'ятнадцятій бригаді, де якраз особливості оборони цієї бригади вплинули на просування противника в Очеретиному, про дії, які здійснювала сорок сьома бригада, аби ну, утримати просування противника. І це зараз вдається, там зараз розгорнута сота бригада, яка так само діє на цьому напрямку в зоні Очеретиного. Але в будь-якому разі ми розуміємо, що якщо противник буде мати подальшу перевагу і військове керівництво України оцінить ризики і наслідки, то Не можна виключати, що у разі там загрози для нашого угрупування, яке там тримає лінію оборони від Бердичі і вниз, там то через Орлівку, Семенівку і далі на е, південь, то може бути ухвалено рішення про е, відведення наших е, військ на другу лінію оборони, яка там у нас підготовлена, йде там по лінії, якщо не помиляюсь, там Прогрес, е, Карлівка, Комишівка, це якраз вздовж водних перешкод. Ця лінія оборони підготовлена, це ми знаємо, але в будь-якому разі ми розуміємо, що зараз основні зусилля наших військ скеровані на те, аби максимально завдавати ударів по противнику, здійснювати знищення його живої сили і утримувати противника від просування.
Угу.
Але, повторюсь, ця ділянка якраз просування від Очеретиного, ну, створює певні тактичні загрози для наших військ, і зараз головне, щоб вони не, не переросли в якісь там оперативні успіхи противника. Виснаження противника так само суттєве, як і в наших військ. Зараз, я думаю, все буде вирішувати наявність резервів, наявність артилерії, ну і розуміння особливості оборони на цій ділянці.
Так, тобто зрозуміло, або зрізати ось цей клин на Очеретине, або е, тримати лінію оборони по річці Вовча, про яку ми колись говорили. Якщо від оперативної обстановки перейти до е, того, що, е, що ми спостерігаємо фактично е, зміну тактики обстрілів по тилах. Тобто, якщо раніше по генерації, то в, в, за одну добу фактично по залізничних вузлах Укрзалізниці лупили. Харківщина, на Черкащині, на Сумщині ці удари. І е, зрозуміла логіка, тобто в, перебити м, логістичні ланцюжки. Але ж нам самі специ казали, що удари по залізниці не є настільки ефективними, оскільки відновлення залізниці це значно швидше, ніж будь-які там генерації чи критичні інші об'єкти. Наскільки в, довго вони будуть триматися оцієї ідеї лупити по вокзалах і залізниці?
Ну, насправді, давайте почекаємо, наберемо певну там дані для аналізу. Як на мене, поки що ці удари по залізницям скоріш скеровані на продовження цього психологічного тиску російських терористичних військ, які скеровані на те, аби забезпечити, мовно кажучи, збільшення потоків біженців з Харкова, з інших населених пунктів, аби, умовно кажучи, реалізувати цю концепцію випаленої землі, яка зараз реалізується з використанням кабів на суміжних ділянках, на суміжних областях, які межують з Російською Федерацією. Зараз до цього, як ми бачимо, додаються ракетні удари, і ця тактика, як на мене, буде тривати ще певний час. Вона насамперед, повторюю, скерована на дестабілізацію і стійкість нашого населення.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.